Червона королева. Це новинка від КСД. Це роментезі. У цій книзі в нас якийсь особливий світ, в якому люди діляться по кольору крові. Є якісь еліти, які мають срібну кров, і саме ці еліти мають суперсили і порабощають повністю там весь світ. Вони дізнаються, що головна героїня також має силу, хоча вона з червоною кров'ю. Це типу дивно, так не мало би бути. І десь там її захоплюють, ховають десь у підвал. У цій книзі немає гарячих сцен, наскільки я розумію, проте є любовна лінія. Обкладинка така доволі цікава, зріз розмальований. Що я знайшла про цю книгу в англомовному тіктоці? Порівнюють її із «Безсилою», кажуть, що вона вартує свого часу, також обіцяють нам якийсь emotional damage. Мені ще подобається сюжетна лінія, знаєте, політичних інтриг, ігор. Це завжди цікаво, на мою думку, це може навіть розвивати таке стратегічне мислення. Загалом історія ця завершена, авторка написала вже 5 книг, і вони всі видані. Тому, якщо історія залетить, думаю, що нам доволі швидко КСД перекладе і продовження. На Goodreads я бачу рейтинг 3,9 із 5. Із гарних відгуків переважає в нас опис про класно продуманий світ і взагалі цікавий світ. Також, що в нас така сильна головна героїня, яка буде розвиватися протягом всієї книги. А з негативних відгуків це те, що трохи може бути передбачуваний та клішований сюжет.